І про зворотну сторону кохання. Дніпропетровщина займає перше місце в Україні за кількістю людей, які мають інфекційні захворювання, що передаються статевим шляхом. Зокрема, хворих на гонорею у регіоні в шість разів більше, ніж у будь-яких інших областях України. За рік виявляють майже тисячу шістсот випадків, сорок вісім хворих на сто тисяч населення. У дві тисячі тринадцятому гонорею підхопили семеро дітей до чотирнадцяти років та двадцять три підлітка. Окрім того, наша область лідирує і за кількістю хворих на сифіліс. Серед ста тисяч населення уражених у нас дванадцять. В інших регіонах десять. Медики вважають це тому, що багато мешканців області мають по кілька статевих партнерів одночасно.
Инфекции, передающиеся половым путем, это не только пять венерических заболеваний, это и чесотка, и педикулез, и ВИЧ-инфекция, и гепатиты, и э, герпесвирусные инфекции.